Друзі, вітаю! Канал «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Слава Україні та її Збройним силам. Воюємо або працюємо. Канал у нас фінансується, власне, групою менеджерів, технологів молочної галузі. І єдине, що ви можете зробити на його підтримку, це підписатись або ж поставити лайк і залишити свій коментар. Каналу п'ятий рік, і сьогодні я вперше хочу з вами поговорити про не до кінця досліджене явище, не до кінця досліджений продукт, а саме молоко А два. План такий. Зараз три хвилини буквально наукового підґрунтя, фундаменту. Тут такий є науковий факт, на базі якого вже маркетологи пробують вас залучити до купівлі більш дорогого продукту. Крапка. Потім, власне, велика-велика дегустація одного з найвідоміших проєктів американського спільно з австралійською. Я спеціально в Америці, коли був, купив е, класне органічне молоко і класне молоко А два. І довго його дегустував, і багато чого про молоко вам е, розказував і нагадував. На завершення короткі висновки, мої власні, суб'єктивні, не наполягаю. І, власне, питання відео, відповідь на яке е, прозвучить в п'ятницю. Поїхали. І так, друзі, які саме наукові факти на сьогодні є підтвердженими? Що наука підтверджує? Бо треба розуміти, що більшість висновків про користь чи шкоду регулярного чи молока А два на сьогодні є більше гіпотетичними, які підтверджують одні дослідження і не підтверджують другі. Це дуже важливо розуміти. І так, п'ять-десять тисяч років тому відбулася генетична мутація, яка привела до того, що корови розділилися по виду білка в молоці їхньому, а саме на один і А два. Причому треба розуміти, що ще є третій генотип корів, де одночасно генотип є змішаним. В цьому місці ще раз зазначу, що мої висновки засновані на опрацюванні великого масиву інформації і логіці здоровому глузду. Я можу помилятися, тому якщо маєте іншу точку зору, будь ласка, пишіть під відео і будемо обговорювати це питання. Воно цікаве досить. Рішення його, ще раз нагадаю, буде в майбутньому. Наразі поки що невідомо, як то кажуть. Для мене був важливим вже той факт, що внаслідок цієї мутації, можна спрогнозувати, відбулося збільшення кількості молока, яку можна отримувати від корови за період лактації. Бо, друзі, нагадаю вам, ще дві тисячі років тому практично не існувало сирів коров'ячих. Були овечі і козячі. І от тільки в першому тисячолітті почався масовий наступ, масований, да, коров'ячих сирів. Молока стало більше. Друзі, тепер дуже важливий слайд для розуміння проблеми. І так, перед вами склад молока знову. Ми з вами завжди говоримо про жири, білки, вуглеводи і мінеральні солі. Да? Так от, якщо розглядати оцей ланцюжок по білкам, то білок ділиться на сивороткові і казеїн, казеїн ділиться на альфа-казеїн і бета-казеїн. І от е, вся дискусія розгорається навколо складу цього бета-казеїна, бо він може бути як типу А один, так і типу А два. Тільки оці дев'ять-дванадцять грам і крапка.
Так, власне, науковці зображають різницю між бета-казеїном типу А один і казеїном типу А два. А для нас з вами головне зрозуміти і запам'ятати єдине, що згідно лабораторних експериментів бета-казоморфін сім, про який далі піде мова, звільняється тільки з казеїну типу А один, з бета-казеїну типу А один крапка. Друзі, потерпіть, залишилось зовсім трошки. І так, бета-казоморфін сім, який утворюється в випадку білка А один і не утворюється у випадку білка А два, дійсно заважає швид-, швидше перетравлювати молочний продукт і якимсь чином впливає на погіршення роботи нашої власної з організму лактази, яка, власне, перетравлює лактозу. Це правда. А в чому питання? А питання в тому, наскільки критично заважає і наскільки сильніше подовжує. Бо якраз на цю тематику досліджень підтверджених досі й немає. Тобто, наскільки це критично, ніхто досі не розуміє. Єдине, що розумію, що це дуже індивідуально для кожної людини. Тому, звичайно, люди добрі, пробуйте, можливо, вам підійде, питань нема. Але на сьогодні найбільш ефективний перевірений спосіб – це вживання просто безлактозних продуктів. І я вам його, в принципі, рекомендую. Ще один цікавий факт полягає в тому, що бета-казоморфіни мають яскраво виражений опіоїдний ефект. І коли ми з вами куштуємо сири, звикаємо до їх смаку і нам хочеться цього сира з плесенью і так далі, то треба розуміти, що там бета-казоморфінів більше, ніж, наприклад, на напівтвердих сирах. Тому можна припустити, що якщо все молоко буде А два, то сири будуть не такі яскраві або, як мінімум, вони точно змінять свій смак. Ну і на сам кінець цікавий факт, друзі, який, на мій особистий погляд, розбиває всі претензії оцих виробників і дослідників молока А два на однозначність. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який тест на якість роблять виробники молока А два? Ну, звичайно, на те, що в їх продукції молоко тільки А два і немає молока типу А один. Крапка. Ну, з коровами ніби розібралися. І малюсіньке питання під кінець. Друзі, а як ви думаєте, а от в материнському молоці, в тому, що годують малюків і нас з вами наші мами годували, там є білок е, типу А один чи тільки А два? Друзі, звичайно, є. Тому поки не буде нових досліджень, переконливих досліджень, наукових досліджень, зупиняємося на тому, що не все так однозначно. Ну, вибачайте. Друзі, втретє зазначу, я не є експертом е, повноцінним по питанням молока А два. Логіка здоровий глузд – мої інструменти, тому висловлюйтесь.
Ну що, друзі, ви мене давно просили розповісти про молоко А два. Що це за така хитра продукція. От. І сьогодні ми з вами не просто поговоримо за цей вид молока, а й проведемо дегустацію у порівнянні. Тим більше, що от американський виробник, який спеціалізується на е, молоці А два, він пише «Feel the difference», тобто відчуй різницю. От ми з вами і вирішимо, чи є різниця, чи її таки нема. Як мінімум на смак і консистенцію. А порівнювати ми будемо з молоком е, Stonyfield Organic. Тобто б'ється органічне молоко американське, місцеве. Бачите, Stonyfield – це значить біля Stony Brook, ми тут поряд знаходимося зараз. І, власне, молоко А два. Органіка чи А два? А два чи органіка? Зараз куштуємо. Значить, ви, певно, вже звернули увагу, що американці полюбляють такі дуже великі пакування. Тобто те, що ми називаємо сімейним форматом і більше. Вони затарюються, так у них влаштована система продажів е, продуктів харчування і всякої побутової хімії на тиждень, іноді на більше. Приїжджають, забивають багажники. Тому е, от я вчора викинув е, величезну пластикову пляшку е, з-під молока, а перед тим вилив е, те, що було всередині, так зване молоко американське, до унітазу. Але це був перший такий випадок. Як правило, все з молоком американським нормально, воно точно має високий білок, воно якісне, воно там на дев'яносто відсотків і вище виробляється на величезних мегафермах. Є з них такі, що найбільші в світі. От, і фактично до них треба, щоб приїжджала книга рекордів Гіннеса. І так, Stonyfield Organic, цільне молоко, свіже. Але чи має це сенс, розумієте, друзі? Насправді, якщо ви бачите молоко в пластиці, то в Америці це може бути якесь ощадливе нагрівання, тобто ощадлива пастеризація. Якщо ж ви бачите оцю упаковку тетрапак, все, капець. Практично це означає, що це молоко ультрапастеризоване, тобто з усіма витікаючими обставинами. І так, два ультрапастеризованих. А два ультрапастеризоване з вітаміном Д і Stonyfield органічне ультрапастеризоване з вітаміном Д. Так. Откривалка. Ну, така як на соках. Ну, тетрапак. Пам'ятаємо, друзі, що тетрапак монополіст в багатьох країнах Європи і платить за це мільярдні, мільярдні штрафи в євро і доларах. Ультрапастеризоване молоко за рахунок високої температури оцей, е, нагрівання, сто сорок градусів і вище часто, воно, як правило, має такий трошки-трошки кремовий відтінок, е, більш темний, ніж в звичайному молоці.
Молоко А два е, виробляється відповідно компанією е, Молоко А два Company. От, ну, зараз спробуємо. Вони рекомендують нам відчути різницю. Таке саме пакування, зверніть увагу. Відчути різницю, і ми зараз спробуємо її відчути. Пам'ятаєте, що практично ультрапастеризоване молоко – це є консерва молока. Я вам про це неодноразово розповідав. І це е, ні добре, ні погано, це так є. Насправді, е, все молоко, яке доходить до виробництва, все молоко фермерів, якщо ви хочете, щоб воно було безпечне, повинно піддаватися термічній обробці. При термічній обробці, нагадую, навіть до вісімдесяти градусів, сімдесят два сімдесят чотири, ви вбиваєте від дев'яноста п'яти до дев'яноста дев'яти відсотків мікрофлори молока, тобто всіх бактерій, і корисних, і е, некорисних, патогенних. Це треба розуміти. Не можна вбити тільки погані бактерії, а хороші залишити. По крайній мірі, на сьогодні ще такої технології нема. Коли вона з'явиться, я вам повідомлю, це буде Нобелівська премія в галузі молочного виробництва, і це буде просто круто. Бачите, я в окулярах. Хочу вам сказати, я потім зніму окремо, що візуально е, ну, різниці ніякої немає і не повинно бути. Для чай, крепкий чай. Маю молоко А два, маю молоко органічне, звичайне, не А два. І так, А два. Оцей характерний присмак для ультрапастеризованого молока, е, назвемо його так, перша стадія для молока пряженого. Тобто цей, ми його називаємо присмак пастеризації, досить сильно виражений. Дуже чисте. От чисте, чисте, чисте. Ну, правильне, класне, класне чисте молоко. Американське молоко А два. Ну, в принципі, супер. Чай повинен бути без цукру для дегустатора. Він знімає залишки смаку після смаку, щоб ви налаштувалися на нову порцію вражень. І так, молоко органічне. Слухайте, ну, перша різниця є. От факт, різниця є. Але сходу <laughs> різниця на користь органічного, а зовсім не А два. І з іншого боку, різниця в першу чергу полягає в тому, що тут менш виражений присмак пастеризації, а молоко ближче до справжнього, ну, коров'ячого свіжого молока, підігрітого. А тут надзвичайно сильно виражений смак пастеризації. Це не може бути пов'язане з А два чи не А два. Це Муки творчості. І ще нагадаю, для кращого проведення дегустації, щоб краще розкривався смак, молоко не повинно бути з холоду. Все-таки бажано дегустувати при кімнатній температурі. До речі, те саме рекомендую для червоного вина, але в сенсі споживання. Що я можу сказати? Два смачнющих, прекрасних зразки молока. Одне від А два, друге від органічної ферми з району Стоні Брук. Обидва хочеться пити і пити для тих, хто любить молоко. Це органічне дійсно ближче до такого справжнього, справжнього молока, охолодженого, такого коров'ячого, увага, мало обробленого. Це таке саме абсолютно, має трошки інший присмак саме по тому, що ми називаємо пастеризацію. Тобто легка карамелізація, більше таке до пряженого, хоча це дуже-дуже далеко. В іншому різниці не бачу. Друзі, можливо, якщо б я регулярно купував різні види органічного молока і різні види молока А два, і весь час проводив ці дегустації, я би е, знайшов оту відмінність там в третьому знаці, як ми говоримо після коми, по смаку. Е, на, наразі я її не бачу. Тобто, скажімо так, відмінність молока А два від молока органічного Stonyfield, вона набагато менша, ніж відмінність навіть між е, різними партіями одного того самого питного молока, не знаю, там в різні пори року, чи відмінність між аналогічними е, зразками молока там сусідніх ферм. Розумієте? Тобто дуже невеличка різниця. З дегустацією все. До речі, ще один цікавий нюанс. Дивіться, друзі, двадцять п'ять відсотків корів і так дають в Україні молоко А два. Що роблять виробники? Вони відбирають молоко А два від А один. Таким чином вони теоретично можуть погіршити підсумкову суміш, до якої ми звикли. Розумієте? Тобто навіть і тут не все так однозначно. Висновки. Питання користі молока А два зводиться до питання шкоди або користі бета-казоморфіна сім. На мій особистий погляд, люди дійсно з галактазною непереносністю, люди, у яких проблеми з вживанням молока, там живіт пучить і так далі, вони можуть спробувати як альтернативний варіант або безлактозне, і я е, схиляюсь як науковець швидше до цього варіанту, або спробувати дійсно е, вживати молоко А два. Якщо вам підійде, ви це відчуєте самі по самопочуттю, ну чому б ні? Теж нормальний варіант. Вживання молока з білком А два, наприклад, не вирішує проблему з алергією на молочні продукти. Це теж треба пам'ятати.
На сьогоднішній день недостатньо досліджень, недостатньо наукового підґрунтя у цих досліджень і недостатній рівень методик. Тобто, ще раз, молоко А два може бути варіантом для е, невеликої групи людей, у яких є проблеми з вживанням регулярного молока. Але весь інтерес до цієї продукції стимулюється компанією-виробниками. Тобто поки що це на сьогодні чистий маркетинг. Друзі, питання випуску. Ми з вами мали відео, де дегустували масло американське, і от я стверджую однозначно, що українське смачніше. Так, власне, як і європейське. Я маю об'єктивне припущення, чому історично американцям і не треба виготовляти дуже смачне масло. Я маю таке припущення, а ви? Ще раз, чому американці менше переймаються виготовленням смачного масла, ніж, скажімо, українці чи європейці? На цьому все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.